Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити вкотре про актуальні події. Сьогодні у нас 24 лютого 2025 року, роковини війни, жахливих подій останніх років. Але як би там не було, я наголошую, що всі випробування пройдемо, ворога здолаємо, і зовнішнього, і внутрішнього, і працюємо по принципу, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Світла всім бажаю в цей день, побільше в душах, в серцях. Допомагаємо нашим воїнам ворога долати, молимось, боремось і наближаємо завершення всього цього жахіття. Про що сьогодні хочу поговорити в цьому відео? Приїхало багато важливих персон в Україну, як я назвав відео «Поважні гості в Україні», гучні заяви, багато гучних заяв. Коли робив прогноз розклад на щодень, я говорив, що цей тиждень і світ може по-новому заговорити. Тож хочу, власне, подивитися, що то з того всього буде. Що то з того всього буде, з тих заяв, з тих візитів. Бо одні вже говорять, що поки що толку мало, інші оглядачі там політичні і так далі говорять, що добре, що приїхали і говорять про те, про що говорять. Ну, а ми будемо дивитись з позиції енергії та перспективи, що карти Таро підкажуть. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, поширюйте відео і пишіть обов'язково ваші коментарі, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої теми та розкладу. Отже, спочатку дивимося рівень енергетичний. Ці візити, що можуть дати для України? Карта, яка називається «Перепочинок». Та дуже би хотілося, щоб вже всі мали перепочинок від війни, звичайно, а особливо передусім наші воїни. Друга карта. Внутрішній голос. Карта Верховної Жриці. Знову ж таки, персона жіноча, яка в тих всіх процесах переможних для України і завершення війни відіграватиме ще важливу роль. Славно, явно, закадрово – це вже інше питання, але ця енергія жіноча останнім часом дуже активна в розкладах. І по цій карті я ще можу сказати, що багато чого проговореного таки залишиться за кадром. Це карта мудрості, карта знань, По принципу, не що знали, то й довідались, а по принципу нові знання ведуть до нових інсайтів і нових переосмислень та переусвідомлень. Хто вміє слухати, той почує. Далі, що в плані енергії це дає? Питання перезавантаження, перезагрузки, обнулення. Якраз те, про що зараз багато мови, про те, що дійсності світ і ті країни, які щиро хочуть перемоги правди, добра і світла і справедливості, повинні по-іншому, по-новому подивитися на те, що відбувається. І у форматі війни Росія, Україна, в тому числі і передусім. Тобто є така, знаєте, надія, що ці візити сьогоднішні, ці гучні заяви, навіть які зроблені офіційно, вони не є даремні і вони ведуть до якогось перезавантаження. Але поки що так виглядає так, що говорили, балакали, багато чого вроді би сказано правильно і важливо, але де результат? Це не карта результату, поки що. Четвертий аркан. Аркан диявола. Головне, аби не лицемірили, бо тут якраз про лицемірство. І п'ята карта – процвітання. Ну, хтось однозначно лицемірить, і толку там однозначно не буде, бо тут карта нуля. Але тут карта процвітання, вона ще є там теж в форматі намальований мужчина, а тут знов карта жіноча. Жіноча енергія, яка може привести Україну до процвітання, до завершення, власне, війни. Бачите, дуже така вона яскрава, дуже вона така хороша, тому що би там не говорило сьогодні, може і більшість заяв все-таки вони якогось глобального результату не принесуть, але є такі, знаєте, от окремі заяви, навіть якщо вони неофіційно озвучені, такі негласні, вони можуть якраз зробити найбільшу погоду. Так? Дивимося таро ключів, таро дверей. Які можливості відкривають сьогоднішні візити в Україну важливих персон, їхні гучні заяви. Добрі новини, перша карта. Друга карта. Ключі до розв'язання важливих питань. Це 8 жезлів. При тому в деяких питаннях ці розв'язання можуть бути швидше, ніж ми цього гадаємо. Дав би Бог. І знову тут у нас дві жінки. І на попередній карті намальована жінка. Щось, бачите, розумний матріархат. Хочеться, щоб в світі панував, так? То як мінімум все те, що чоловіче і недобре, чи неадекватне, чи якесь там, так як той лялька а-ля Путлера та їхня влада з хворобливими амбіціями і так далі, ото все має згинути, сконати, вичти з земного простору, чи їм подібні. Ну і натомість мусить бути якась енергія сотворення, жіноча енергія.
Жінки би так амбіціями не рівнялись. Далі карта короля, король жезлів. Я не кажу, що там, ну, всі чоловіки-правителі погані. Ну, не про те мова. Багато було в історії чоловіків-правителів, ну, і хороших. Мова про те, що саме в даний момент ключові якісь такі от аспекти в світі по динаміках мир чи війна, то більше йде мир там, де жіноча енергія, а не там, де чоловіча. Або чоловіча чомусь постійно з війною. Але є і ті, хто за Україну. І оці ще різні висловлювання їхні і так далі ще будуть теж мати свої певні відгуки чи результати. От якраз завтра, що в нас 25 число, 25, 26, 27, так, до кінця цього тижня. Так, далі у нас п'ята карта. Робота, спільна праця, спільний труд. Разом ворога зітруть. Трійка пентаклів. Якщо працювати над вирішенням питання, то це вирішення буде обов'язково. І карта п'ята. Покровительство. Ну тут прям такі дуже позитивні карти всі. Дай Бог, щоб я завжди кажу, тільки позитивні прогнози реалізовувались, але однозначно вони дають нам теж оцю надію, сподівання, що ці зустрічі сьогоднішні, візити сьогоднішні і заяви сьогоднішні в основному, ну, не просто так сказані і не просто так заявлені. Давайте подивимося ще по таро ангелів, теж кілька витягну підказок. Так, тут маємо повторення, тут ще була карта 8 жезлів, рух вперед. Тут у нас є карта швидкості, активності і мультизадачності. Друга в нас карта. Місяць, подолання ілюзій, звільнення, інтуїтивні підказки. Хочеться навіть сказати, що ті, хто боявся щось говорити чи щось робити, хай би подолали свій страх і почали і говорити, і робити. Світло їм в поміч. Далі у нас. Ого, це прям дуже серйозно вже. Верховний суд. По заслугах кожному і воздасться. Абсолютно правильно. Рефлексія, самодослідження, переродження. Четверта карта. Двері, які привідкриваються, це коли ми маємо можливість справитись з тривогами, з проблемами, вийти з цих тривог проблем. Бо є правильна допомога і правильне покровительство. Така ось карта.
Ну і передусім матеріальні проблеми, бо це п'ятірка пентаклів. І п'ята карта. Аркан сили. Дуже добре, що він тут є. Тут все просто. Сила, хоробрість, впевненість, наснага, сила для України. Тому як би там не було, що би там хто не говорив, я наголошую, все настільки мінливо, що може ще змінюватись. Наскільки теж так в якихось інформаційних джерелах читав, вроді би завтра теж там планується якась зустріч в цій Саудівській Аравії, чи де там 25 числа, вроді, які, чи з тим Путлером, чи з ким там, чи знов там буде США з Америкою, щось США з Росією щось там буде засідати, вирішувати. Ну, в будь-якому випадку, які будуть актуальні події, я стараюсь швидко робити актуальні прогнози. Ну, а по цій темі ось такі підказки. Тому краще сьогодні сказане, хай максимально реалізовується. Те, що недобре випадало, хай нейтралізовується. Продовжуємо наш рух до перемоги. Попри все, ми все-таки ще ближче до завершення війни і того всього жахіття. І почуємось з вами в нових відео, прямих ефірах, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю.